Доброго дня всім! Ми знаходимося на фермерському господарстві «Еліта», що знаходиться в Немирівському районі СМТ Браслав. Сьогодні ми будемо розглядати сушку з теплогенератором від Лотірон. Раніше вона працювала на природньому газові. Вона в нас вже більше 10 років, а це в цьому році захотіли переобладнати її на теплогенератор на пелетах. Ціна на газ з кожним роком росте, росте, і якби на майбутнє це економічно невигодно буде сушити газом. Ми шукали теплогенератор більше 2 років. Якби в нас модульна сушка американська. Ми шукали теплогенератор, щоб тільки гаряче повітря подавав сушку і все. Нашої сушки продуктивність 10 тонн в час з 24% вологи до 14%. Для неї потрібно було теплогенератор 3 МВт. Тобто нам запропонувала вінницька компанія, були ще одеські, київські, багато компаній на цьому ринку, але ми остановилися ціна і якість на Вінницькій. Перед тим, як щось брати, ми довго спілкувалися, в кого вже 3-4 роки стоять ці теплогенератори. Тобто простий, надійний, нема нічого сложного і все задовольняє. Компанія називається Лотірон, а як сам теплогенератор, на нього немає назви. Тобто так само Лотірон ми його називаємо. Ми весною вже оприділилися, вони взяли від нас замовлення і на 10 вересня вони мали його поставити і пропустити. Вони з цією задачею повністю виконали, все поставили, все пропустили, все підключили. Ми працювали на ньому місяць, все хорошо йшло, але далі в нас почалось відключення світла. З відключенням світла ми взагалі не могли з теплогенератором працювати, так як тільки на його розпалку потрібно 40 хвилин, а нам подавалось світло на 2 години. Тому господарство прийняло рішення придбати генератор дизельний, поставило і зараз працюємо вже на дизельному генераторі. В нас повна потужність сушки десь в районі 85 кВт. Ми придбали генератор на 136 кВт, номінальна потужність. Сам вентилятор, який дує в сушку тепле повітря, 55 кВт.
Стартові токи доходять до 275 кВт. Після того, як ми поставили на двигун частотник, все запрацювало і генератор повністю нас задовольняє. Зараз ми побачимо, як в накопитель загружається пелета, на якій працює теплогенератор. Пелети ми купляємо в МХП. Вони виготовляють з лушпиня соняшника. По витраті зараз нічого не скажу, бо якби це перший рік, коли пройде весь сезон, ми порахуємо, що в нас пішло на сушіння кукурудзи, які витрати пелет, який розход, більш точно. Важливість в пелетах – це зольність. Якщо в нас пелета з МХП, то в нас виходить, хлопці чистять теплогенератор раз в сутки. Для них це потрібно 20 хвилин, щоб почистити теплогенератор, і це без остановки все відбувається. Виробник заявляє, що можна працювати цим теплогенератором з щепою, з сільхозвідходами і багато чого. З зерновідходами навіть. Ми ще це не робили, але в дальнішому будемо пробувати. Будемо надіятися, що це здешевить нам процес весь. У нас знайомі працюють на лушпині ріпака. Досить непогано в них виходить. Вони з лушпиня ріпака роблять пелету і так і нею палять. Тобто в ній досить невелика зольність також. На природньому газові було працювати дуже просто і дуже легко. Тобто включив кнопочку, сушка запустилася, все автоматично включилося, сушиш на газові. Виробили світло, вона сама автоматично зупинилася. З теплогенератором вже так не вийде. Тобто його досить довго треба розпалювати, це від 40 хвилин до години. Потім, якщо виключиться світло, його треба зразу, ну якби автоматично він не виключається. Його треба зразу зробити пару процедур, щоб його зупинити. Десь через днів 10 має прийти обладнання, все, щоб коли світло центральне вирубається, генератор автоматично запускається. Коли появляється світло, генератор тушиться і таким чином там буде пропадати на 10-20 секунд світло, але це не критично. Вона ізначально у нас була на пропанові. Ми десь в 2015-2016 році порахували, що нам дешевше провести газ. Провели повністю лінію газу сюди на господарство. Попрацювали оцих 5 років, а тепер розуміємо, що вже треба переходити на більш альтернативні види палива. На сьогоднішній день саме вигодніше це використовувати теплогенератор на палет. Ще не прораховували, але я думаю, що це може бути доходити в 2 рази дешевше, ніж на газові. Коли ми його купували, ціни були одні, зараз на пелети ціни зовсім другі, на електропостачання ціни зовсім другі. Тобто не факт, що буде дуже дешевше, ніж на газові. На газові ми використовували всього лише 45 кВт, зараз використовуємо 85 кВт електроенергії. Але це нам дає стабільно працювати. Йдемте до операторів, подивимося, як вони собі працюють, чи вони дуже зайняті, чи віддихають. Заходимо до операторів, а операторів нема. Значить, все стабільно працює. Це в нас пульт керування сушкою, це в нас пульт управління теплогенератором. Пульт керування ми зробили сушкою, що тільки запускається загрузний вальц і вигрузний, і показує датчики температури при розгрузці і температуру робочої камери. Тут головний вентилятор, який подає воздух в сушку, піддув в теплогенераторі, керування димососом, що витягує оці відпрацьовані гази, і паливоподача. Тобто ми виставили на теплогенератор 68 градусів, щоб йшло стабільно. Виставили керування димососом і подачу палива. Все. Тобто нас повністю достатньо 68 градусів тепла для того, щоб підсушувати нашу кукурудзу. Ми знаємо, скільки нам потрібно часу, щоб зерно знаходилось в сушці. Ми знаємо, що нам достатньо, зараз у нас йде волога Поступає зерно 20% волога. Нам потрібно зняти 6%. Це взагалі достатньо температури, щоб зняти цих 6%. На нашу сушку потрібно було не менше 2 МВт теплогенератор, то ми замовили 3 МВт, тобто з запасом зразу. Тобто були варіанти, думали, чи вистачить, чи не вистачить. То зараз ми з 20 на 14 працюємо десь ну, плюс-мінус 250-260 тонн в сутки. При температурі 67-68 градусів. Ми працюємо цілодобово, позмінно. У нас три зміни, які повністю достатньо для виробництва. Весь вересень у нас лило дощі, що затримало уборку соняшника. А поки не убереться соняшник, ми до кукурудзи не приступаємо, так як в нас тільки один комбайн. Ну, убрали соняшник, це вже був майже кінець жовтня. Приступили до уборки кукурудзи. Але уборка кукурудзи затягнулася так, як ми почали її сушити. І тоді, коли почали виключати світло, ми змушені були зупинитися, і ми замовили дизельний генератор. Він до нас йшов якби 10 днів з Англії. А, ну, ще затримало підключення його, яке зайняло також десь до 10 днів. Він називається Cummins 170 кілоампер. Йдемте, підійдемо, подивимося. Він видає 400 Вт. Зараз він працює на 52-53 кілоампера. Його максимальна потужність 170 кілоампер. Ви бачите, 50 Гц видає. Він у нас вже запустився і працює 165 годин. Ми підраховуємо для себе кожен день, слідкуємо за це, але розраховуємо десь до 20 літрів на годину, що він споживає, коли все запущено. У нас цього року було 550 гектарів кукурудзи. Так як ми обрали всього лише 150 гектарів, у нас ще 400 гектарів стоїть в полі. Зараз відправили комбайна, він в полі працює, йде уборка, можна під'їхати туди до них.
Це ми на полі, де кукуруза, посіяна ФАО 320. Зараз у нас молотить комбайн, далі ми завозимо на сушку, сушимо кукурузу, закладаємо її в склад і чекаємо ціни, коли буде ціна більш-менш приємлива.